Всебічно підтримувати українських аграріїв на виконання завдання президента під час прес-конференції пообіцяв міністр аграрної політики Микола Присяжнюк і сказав, що паралельно влада розвиватиме експортний потенціал та покращуватиме інвестиційний клімат в країні.
У дві тисячі тринадцятому році робота Мінагрополітики була спрямована на виконання завдань програми економічних реформ Президента України Віктора Януковича і відповідно до національного плану дій, а також державної програми активізації економіки на тринадцятий-чотирнадцятий роки.
Говорив міністр і про плани на майбутнє, а саме про розвиток українського села, назвавши його однією з головних умов процвітання.
Запроваджується соціальна ініціатива «Рідне село», основним завданням якої є забезпечення добробуту селян через надання їм прямого каналу збуту сільгосппродукції.
Важливим вектором роботи Мінагрополітики буде здійснення дерегуляції підприємницької діяльності. Робота продовжиться над скороченням кількості дозвільних документів та зменшенням регуляторного тиску. Наша програма триматиме це на контролі.